Kids Hospital для нас це такий, знаєте, як еталон надання медичної допомоги дітям світового масштабу. Тому нам, окрім питань ментального здоров'я, загалом дуже важливо подивитися, як організована робота. Ми знаємо, що багато змін відбулося за останні роки тут, тобто прогресивні такі зміни. Це дуже важливий компонент дослідництва, тому що ми маємо досвід, якого ніхто сьогодні у світі не має, і нам дуже би було корисно і важливо, і я думаю, це двостороння така взаємодія, щоб спільно проводити дослідження у сфері ментального здоров'я, спільні публікації з тим, щоб мати рекомендації вже не тільки для України, а для інших країн, тому що війна – це є велика глобальна криза. І такі кризи, вони різні бувають. Це також напрацювання протоколів лікування. Лікарня має свої традиції, свої протоколи, свої здобутки. Нам це дуже важливо на перспективу, звісно.
Psychiatry has always been poorly developed in Ukraine, but with the war, apparently there are only 70 pediatric psychiatrists working in the public health sector. The majority either have left the country or have gone into private practice. So resource-wise, capacity-wise, they're very limited. Growing problems for them now that they had not seen in the past is a rising incidence of self-harm behavior in children, where they cut themselves or injure themselves as a way of releasing emotional stress, and how to manage this. The suicide rate is going up, not only in children, but in adults and in the military population. So these are all new challenges that they've not faced before, that they're trying to get expertise, advice on how to manage from various health organizations and NGOs from around the world.
Для нас Canada загалом це така, знаєте, країна, яка дуже рідна, я б сказала. Тому що ми знаємо, що Canada завжди в числі перших, хто допомагає Україні. І ця допомога є важлива не тільки мілітарна, тому що, звісно, психічне здоров'я буде найміцніше, коли ракети не будуть над головою літати. Це найбільший внесок в психічне здоров'я. Але дуже важливо, що Canada є поруч з нами завжди і в розвитку науки, в розвитку інновацій, і це вкрай важливо. І ми вдячні от просто всьому канадському народу і, зокрема, медичній спільноті за підтримку України.
When the drums of war began to beat, our Ukrainian community, the diaspora, began to prepare. This is not the first time that Ukrainian Canadians have worked tirelessly to support their homeland and Ukraine. In the 1930s, as Stalin's genocidal famine raged in Ukraine, claiming millions of lives due to deliberate starvation, Ukrainian Canadians lobbied their government for aid and appealed for intervention to stop the genocide. However, it was not until 2008 that Canada recognized the Holodomor as a genocide.
Є те, що ми можемо сьогодні поділитися і, зокрема, і з канадськими колегами, але ми просто бачимо, що до нас їдуть лікарі з інших країн, і вони нам говорять: ви творите зараз такі речі, які ніхто з нас не ризикнув би робити, бо нас війна це заставляє. Тобто ми рятуємо наших воїнів, наших героїв, наших хлопців, які повернулися, і дівчат з полону, з дуже сильними втратами в здоров'ї своєму. І ці методики, які зараз напрацювалися, ці підходи до лікування вогнепальних ран, опікових, такої масивної мінно-вибухової травми, легких черепно-мозгових травм, які контузіями називають. Тобто все це те, що колеги, які приїжджають з інших країн, вони переймають і рухаються далі. Ми натомість маємо також чого вчитися, там, зокрема, якщо взяти питання інфекційного контролю і багато-багато інших речей. Тобто це процес такий, знаєте, як в танці, що пара має бути, так ми в партнерів наших міжнародних зичимо досвід і вже своїм також однозначно можемо ділитися. Біля 80% громадян України сьогодні перебувають у стані хронічного стресу, і це дуже важко. І ми маємо дбати про дітей насамперед. Але в нас є і, так би мовити, як говорити мовою проектного менеджменту, і цільові групи. Це, звісно, це є наші воїни, наші захисники, наші ветерани. І це ті люди, до яких повертаються вони з війни. Тобто ми готуємо людей, сім'ї, громади до повернення своїх наших героїв з війни, тому що це не ветеранів треба готувати, це нас всіх готувати, це наша відповідальність перед тими людьми і вдячність. І це дуже складна робота. Є певні речі, які вже вдалося зробити. Наприклад, сімейні лікарі вчаться, і чим більше їх вчиться тому, як надавати першу психосоціальну допомогу на рівні первинної медичної допомоги, сімейної медицини. У нас є такий онлайн-курс, де пройшло навчання вже біля 100 тисяч працівників медичних, соціальних працівників. Ми створюємо в громадах центри життєстійкості, такі простори в громадах, де люди не йдуть до психолога, до психіатра, вони йдуть поспілкуватися, тому що наша стійкість у єднанні, у соціальних контактах, у критичному мисленні це є надзвичайно важливо. І таким чином у галузевій політиці міністерства вже є компонент психічного здоров'я. Ми розбудовуємо оцю систему координат психічному здоров'ю і в громадах, тому що люди живуть в громадах, і там найбільше потрібно і священника долучити, і вчителя долучити, і медичного працівника долучити, і навіть того, хто в барі стоїть і наливає, він також повинен розуміти, що і для чого і чому. І інша сторона, так би мовити, проблеми – це взаємодія з міжнародними партнерами.
Звісно, що без міжнародного партнерства, без лідерства першої леді на міжнародній арені ми би не змогли зробити дуже багато речей. Це йдеться і про Canada, про допомогу і підтримку, тому що ми маємо дуже інтенсивну програму вже з тими організаціями, з якими ми налагодили в онлайні контакти. Це не є зустріч, ми не їдемо на чисте поле, ми їдемо там, де ми вже почали, як то кажуть, щось сіяти. Це також міжнародні організації, такі там як Всесвітня організація охорони здоров'я, ЮНІСЕФ, інші міжнародні з поля ООН, тому що вони не тільки фінансують нашу сферу освіти, охорони здоров'я, але дають нам нову експертизу, що є доказові практики, щоб Україна не стала майданчиком для випробовувань, полігоном для випробовувань, тому що і такі також є, які хочуть приїхати і нібито допомагати, насправді мають свої якісь інші інтереси. Неурядовий сектор також дуже важливо, тому що громадські організації на початку активної війни, вони якраз прийшли до людей в громади і вони закривали ті прогалини, ті гепи, які державна машина така досить важко, яка рухається, вона не змогла закрити. Тому наше завдання – об'єднати всіх людей навколо всі ці організації і міністерства, які створюють політику, і регіональну владу, яка впроваджує політику, сектор освіти, науки, університети, вищу школу, щоб вони правильно вчили, щоб вони вчили так, щоб людині допомогти, аби не нашкодити. І вся ця екосистема мала би в ідеалі крутитися навколо людини і допомагати їй зберегти своє ментальне здоров'я.